Спочатку нам треба надірвати та дійти до пухкого волокна. Після цього ми беремо запальничку або сірники і підпалюємо пухке волокно. Трохи чекаємо і бачимо, як почався процес активного горіння.
Розпалити багаття в екстремальних умовах, навіть якщо під рукою немає сухого гілля. Таку проблему вирішує стартап 13-річного Ігоря. Хлопець навчається тільки у 8 класі, а вже створив свій перший авторський проєкт. Секретні компоненти винаходу, що дозволяють отримати полум'я, юний винахідник поки не розголошує. Втім, зізнається, до створення стартапу підштовхнула розмова з дядьком, який нині служить у лавах ЗСУ.
Була така проблема, коли він був на навчаннях, вони не могли розпалити нормально багаття. Дрова було мокре, і дуже багато часу цей процес займав. І я вирішив починати шукати шляхи вирішення цих проблем. Тобто спочатку я це робив виключно для своєї сім'ї. Потім вже я зрозумів, що це потрібно і іншим військовим.
З листопада 2023 до квітня цього року у рамках проєкту «Школа стартап Рівень Про» більше двох сотень учасників пройшли теоретичні тренінги з різних дисциплін. Опісля цього юні стартапери публічно представили свої авторські інноваційні продукти. У результаті до фіналу увійшли близько півсотні конкурсантів з 16 проєктами. Стартапи, що власноруч розробили юні криворіжці, відзначили серйозними темами, серед яких комерційно-підприємницька, освітня-культурна, інформаційно-технологічна, інженерія та соціально-реабілітаційний напрямок. Оцінювала роботи юних стартаперів колегія суддів із 10 спеціалістів, серед яких маркетологи, IT-спеціалісти, менеджери компаній та не тільки. Визначала кращих з кращих і кандидатка економічних наук пані Віра. Містянка каже, що разу переглядаючи презентації виробів школярів, вона не могла приховати дивування.
Кожен із учасників стартапу є переможцем, і кожен із них є молодець, тому що в проєкті приймали участь учні четвертих класів, п'ятих, шостих класів. Тут це також вражає, тому що у нас росте таке нове покоління, яке вже сьогодні думає о майбутньому.
Під час завершального етапу міського освітнього проєкту «Школа стартап Рівень Про», що був започаткований Департаментом освіти і науки міськвиконкому спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул відзначив переможців грамотами та подарунками.
Не дивлячись на складний воєнний час, ми продовжуємо підтримати нашу освіту і наших дітей, розвивати їх творчість і розуміємо, що в подальшому розвиток і Кривого Рогу, і України – це їх майбутнє. Тому у нас в школах вже працюють такі 33 нові творчі центри, і де діти мають можливість утворювати там нові стартапи, нові напрямки розвитку свого.
Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу створює сприятливі умови, аби забезпечити юних криворіжців доступом до якісної освіти. Тільки станом на зараз у 20 криворізьких гімназіях, ліцеях та закладах позашкільної освіти запроваджена STEAM-освіта. Окрім того, у місті працюють 33 сучасні навчально-творчі простори, з них 17 – цифрові освітні центри. Віримо, що юні генії зупинятися не збираються і вже згодом здивують не тільки Кривбас, а й весь світ своїми інноваційними проєктами. У майбутніх Марків Цукербергів та Стівів Джобсів вірять Антон Чекаль, Сергій Філоненко та увесь Перший міський.